Всім добрий день! Ви на моєму YouTube каналі. Мене звати Юлія Войналович, і на цьому каналі буде все про нерухомість. Для тих, хто мене не знає, я в сфері нерухомості працюю вже майже 20 років. Я є власницею агенції нерухомості і завдяки своєму досвіду вже можу поділитися з вами всіми нюансами, пов'язаними з пошуком та купівлею нерухомості для себе. Про що ми поговоримо сьогодні? Сьогодні я вам хочу розказати про процес підписання попереднього договору і основного договору купівлі-продажу. Тобто після того, як ви знайшли підходящий для вас варіант або знайшли покупця для вашої квартири, ми маємо підписати попередній договір. Чому ми маємо це зробити? Тому що саме в ньому прописуються всі істотні умови основного договору. Так скажемо, це називається генеральна репетиція основної угоди. Тому що, якщо ви цього не зробите заздалегідь, ви можете прийти на основну угоду, і одна із сторін, наприклад, ваш покупець, просто може відмовитися від того, що він вам обіцяв на попередній домовленості. Тому там мають бути обов'язково прописані строки купівлі вашої квартири, коли ви саме маєте зустрітися і де для того, щоб підписати основний договір купівлі-продажу. Там має бути прописана вартість і хто несе які витрати. Ще один нюанс, на якому хочу наголосити: в попередньому договорі обов'язково має фігурувати людина, ну, сторони одна і друга, які будуть потім в основному договорі. Якщо, наприклад, в попередньому договорі немає, не присутня людина, на яку буде оформлений основний договір, має бути доручення і має бути посилання на те, що основний договір буде оформлений на іншу людину. Ну, в принципі, по попередньому договору все. Далі основний договір. Основний договір – це стандартна форма, яку вам надає нотаріус, де, в принципі, теж все зрозуміло. Хто купує, хто продає, на яких умовах, заява, згода подружжя і так далі. Є нюанс основний, на якому завжди люди спотикаються і більш за все запитують, це розрахунок. І тут я вам зараз розкажу, як це має бути, а як це може бути при підписанні договору. Має бути наступним чином. Згідно постанови НБУ, всі угоди, пов'язані з купівлею чого-небудь, що перевищують 400 тисяч гривень, мають відбуватися в безготівковому розрахунку. Тобто покупець має заздалегідь відкрити розрахунковий рахунок або через касу банку перерахувати на розрахунковий рахунок продавця всі кошти за цією квартирою. Насправді не всі хочуть так робити, так, і тому, в принципі, люди розраховуються готівкою. Для тих, хто про це не знав, може це не якась новина, але так і відбувається. Чому так відбувається? А тому, що нотаріус, як сторона, яка відповідає за підписання основного договору, вона не є тим органом, яка має контролювати розрахунок. Контроль розрахунку – це безпосередня відповідальність сторін, продавця і покупця.
Тому, коли підписується даний договір, нотаріус просто пише, що сторони розрахувались між собою до підписання оцього основного договору. А зараз прийшли і просто це врегулювали договором. Відповідно, мається на увазі, що десь, колись, на протязі якогось часу сторони розраховувались між собою, не порушуючи законодавство України, тобто не перевищуючи суму 400 тисяч гривень. Ось таким чином потім все оформлюється на папері. Щодо документів, які обов'язково мають бути на підписанні основного договору і тих, які мають бути на попередньому. А я, до речі, хочу ще відмітити, що попередній договір має відповідати формі і змісту основного договору, а значить, що він має бути нотаріальним. Для тих, хто цього не знав, теж розповідаю такий лайфхак. До речі, не завжди договори підписуються саме нотаріально попередні, вони підписуються і в агенціях. До речі, і моя агенція теж так робить, але ви маєте знати, що в принципі для того, щоб потім не виникало ніяких питань, він має бути оформлений в тій формі, в якій і основний договір. Тому, якщо є питання згідно договорів, згідно документів, які необхідні для підписання таких договорів, звертайтеся, пишіть мені особисто, я з радістю вам надішлю гайд, де буде розписано все, що стосується підписання основного і попереднього договору. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дякую!